Добрий вечір усім добрим людям. Новини у нас і події сумні, а квіти живуть своїм життям, за ними потрібно доглядати. Намагаюсь за букетом доглянути. Все ж таки троянди не всі виживуть, декілька штук вже викинула. От, використовую дітей, щоб напекти печиво. Їм подобається, хоч уже й дорослі діти, але все ж таки подобається. Перетерла келихи, підготувала. Оце така справа, що завжди ставиш чисті, а достаєш, чомусь вони брудні. Не знаю, дивно, завжди так виходить. Ну, а печиво у нас розмальовується завжди креативно. У тому році були навіть скелетони. От, айсінг у мене такий дуже густий вийшов. Ну, то нічого, аби смачний. Переглядаю, що я зробила, що я не зробила. М'ясо в півготовності, суші-торт теж, салат теж. Перці завтра буду, це під питанням, до речі, і глінтвейн теж під питанням. От, закуску з фіників та чорносливу зробила, завтра тільки запекти. Десерт у півготовності доробити потрібно. Яблука теж вже завтра. Оце так. А, до речі, в салат гриби не поклала, тому що начебто не рекомендується на цей новорічний стіл для дракона ставити гриби. Оце спеції не купила, тому глінтвейну не буде. А в мене його, їх не всі вони є. А так, в основній масі свої всі покупки зроблені. Все стоїть у мене на балконі, ну не все, я дещо стомлена. Ось це мій салат без верхнього шару. Тут ховається суші-торт, теж до половини зроблений, он не видно. Ну, а це закуска, чорнослив та фіники. Зелень, зелень все чекає. М'ясо теж замаринувала, зав'язала, перев'язала. Оце мій десерт. Тут апельсинове желе і молочне желе. Мир таке буде.